Ми стикаємося тут з проблемою плужної підошви.
Сантиметрові.
Також це питання необхідно якось вирішувати, тому що вона надзвичайно вже така, знаєте, ну зрозуміло, це СЗ, вона не має рівномірності ні глибини, ні немає рівномірності посіву на метр погону.
Я не люблю таку технологію, тому що для мене ґрунт має виглядати, ну, як ти кажеш, поверхня землі має виглядати негарно, от типа так. Там мають бути рештки.
Да, дивіться, в порівнянні із попереднім полем ми можемо точно сказати, що тут вологи покамість набагато більше, ніж при традиційній технології.
Що думаєш про сівалку?
Агрегат, сівалка, ну, в принципі, з величезним діапазоном густоти висіву, да, і кількості висіву. Основне це те, що потім буде, покаже бункер в комбайні.
Тобі не подобається поле, воно не гарне. Ну, я тобі скажу, це всі оці хлопці, які, знаєш, працювали на оранці або фанати оранки, які люблять, щоб під це як він, компактомат, да, зроблено було грядочки такі, як на городі у бабусі.
Ну, я ж кажу, я компактомат.
Ну, да, напевно, да.
Давайте почнемо з невеликих переваг. По-перше, це є зерновий бункер загальним об'ємом 5000 літрів.
Угу.
Передній бункер 2000 літрів, задній 3000 літрів. Це у нас сошники для внесення добрив по міжряддю. Потім асфестично розміщені шини, прикочуючий каток. Розкладочки.
Ага. Ну, бач, гарно, гарно.
Да, ущільнено в ґрунті, все чудово.
Да. Сівалки є в наявності, чи всі розібрали?
Так, ще одна залишилась, можемо привезти хоч завтра.
Оця?
4-метрова.
Всім привіт! Ми ще на одній локації нашого прибуткового поля. Це Вінницька область і це господарство Іллінецький аграрний фаховий коледж.
Аграрний фаховий коледж.
Да. Хочу вам представити Івана Погрібного. Він працює тут директор і технолог в одному лиці, так?
Ні, я головний агроном.
А, даже.
Да, головний агроном виробничого підрозділу Іллінецького аграрного фахового коледжу.
Іван, розкажи взагалі, що ми тут робимо у тебе?
Ну, в рамках співпраці із Agrilab вже не перший рік ми пробуємо випробувати різні технології. В минулому році це відповідно технології удобрення кукурузи. Ще з минулого року було заплановано фоновий вирівнюючий посів на цих ділянках. У нас тут є 4 ділянки по 2,2 гектара, які розмежовані повністю проміжними доріжками, де ми пробуємо зараз порівняти технології посіву від господарства займається безпосередньо традиційною технологією. Хочеться, ну, зрозуміло, є зміна клімату, є проблеми із вологою. Напевно, кожен фермер задумався про зміну технології обробітку і, відповідно, посіву. Тому тут ми пробуємо По традиційній технології відпрацювати. Це та технологія, яка використовується в нас в господарстві. Да.
Перше поле, да, це ваше?
Перше поле, да, 2,2 гектара, воно виоране з осені на зяб, закрита волога, зроблений передпосівний обробіток і, відповідно, скоро буде відбуватися посів з послідуючим прикочуванням. Тут же ж,
Що там по волозі є якась інфо по запасах продуктивної вологи?
да, ми відбирали перед десь тижня-два назад повністю по всьому господарству зразки ґрунту на вологозабезпеченість і на запаси вологи. Тому інформація є, вона буде надана, і ми будемо обліковувати, в принципі, це питання вже, я думаю, на протязі сезону. Традиційно висіваємо сою, сорт 2073, технологія традиційна. Щодо системи захисту, вона тут буде накладатися вся однаково, без ніяких там коливань. Посів проводиться із добривами Яра 16-16-16 в нормі 100 кг. Густота посіву в нас ми проводимо 650-600 кг, тому що це сівалка обична, СЗ, з міжряддям 15 см, десь біля 650-600 штук на гектар. Тут же ж інша сівалка, яку надали партнери, ми проводимо посів дещо рідший, десь біля 500 тисяч на гектар.
Угу. На цьому полі що за технологія? Тут бачу рештки зверху.
Да, так як я вже говорив, тут був фоновий посів кукурузи на всіх ділянках і на традиційній.
Угу.
Ми, в принципі, зараз розподілили за допомогою дискового агрегата рослинні рештки і зробили поверхневий обробіток, ну, грубо говоря, змішали рослинні рештки із ґрунтом. І все, і зайшла сівалка вже сіяти. Так само ми провели посів нашою СЗ, також після такого самого ідентичного обробітку ґрунту, для того, щоб ми могли порівняти, да, от яка сівалка краща і ну, такого плану. Так само там ще буде одна діляночка без, грубо говоря, змішування, да, там можна назвати передпосівним обробітком, ну це воно не так, без змішування рослинних рештків з ґрунтом, де сівалка буде безпосередньо сама собі готувати, вона є можливість цьому готувати ну, посівне ложе і, в принципі, висівати.
Угу. Угу. Сантиметрові.
Ми стикаємося тут з проблемою плужної підошви, також це питання необхідно якось вирішувати. Ну, це будемо технічно вирішувати, тому що вона надзвичайно вже така, знаєте, ну, ми пробували тут з пенетрометром, то прямо аж, ну, шкалить в усьому. Це питання треба вирішити. Ну, як його вирішити? Тільки глибокорозпушувачами, те, що ми будемо, в принципі, подальшому і Проводити.
Угу.
Що тут було? Після, ну, зябла оранка, після зими, якщо її можна так назвати, ми закрили вологу. Поле стояло до вчорашнього дня в такому стані. Вчора було загнаний сюди дисковий лущильник. По суті, ми його зняли сюди бур'ян, тому що компактомат з цим бур'яном, який був на цьому полі, вже б не справився. І сьогодні провели передпосівний обробіток компактоматом.
Угу. От зверніть увагу, ґрунт перемішаний, тупо сухе. Ну, да, я розумію. Більше питання, типа, зруйнували капіляри і зупинили там втрату вологи з нижніх шарів. Але зараз там насінина лежить, от він змішаний сухий із сирим ґрунтом.
Ну, да, тут питання є в тому,
Ну він сухий. Ні, він сухий.
ну, дивіться, ми ще ж тут проведемо прикочування. Тут вона положила ця сівалка, ну зрозуміло, це СЗ, вона не має рівномірності ні глибини, ні не має рівномірності посіву на метр погони. Це, ну, це зрозуміло, це СЗ, ніхто ж цього
Ну, понятно, вона на гектар щось видає, а ото все.
да, видає все це. Але ми ж стараємося ложити на насіннєве якесь ложе, яке зробив передпосівний обробіток ґрунту. Коли ми його вкатаємо, воно буквально за ніч повністю підтягне, воно буде у вологому лежати.
Ага. Угу. Іван, я тобі що скажу?
Традиційна технологія.
Я не люблю таку технологію, тому що для мене ґрунт має виглядати, ну, як ти кажеш, поверхня землі має виглядати негарно, от типа так. Там мають бути рештки. От я давно, там, вже багато років, да, подобається мені ця технологія, ну, такі технології. Це перше. Друге, ти кажеш структура, ну, а яка структура, якщо він просто, дивися, вітер подув, він просто все улітає.
Ну.
Улітає волога, улітає пил, улітає мул і тому подібне. От. Ну і волога ця буде, ну да, прикатаєш ти його, ти там десь призупиниш, десь підтягнеш вологу до цього, до насінини, ну буде старт, але ж сезон покаже. Ну, знову ж таки, не буду хейтити цю.
Не, ну, ми побачимо в будь-якому випадку вже після того, як получимо сходи, да, там, ну і все остальне, де краще.
Давай там подивимося. Тут у нас обробітку ж не було, да?
Тут тільки було, ну, лущення перед посівом.
А, лущення було. А ото там буде він сіяти напряму.
Це останню ділянку взагалі без обробітку.
Сьогодні ж, да, посіємо?
Да.
Ага, чудово. Давай тут пориємося. До речі, зверни увагу.
Було щось не.
От чим відрізняється зараз? Ну, крім того, що поле, як ти кажеш, не гарно, а чим воно відрізняється?
Ні, то зразу. Ну да, тут влаги більше уже.
На оранці ти їх заорав нижче 30 сантиметрів, перевернув туди, і вони там гніють, у тебе лежать.
Да. А потім на слідуючий рік назад ми їх
Там анаеробні процеси відбуваються, тут у тебе аеробні процеси. У верхньому шарі, ну, ти подивишся, тебе просто цього воно там мінералізується до кінця сезону.
Звичайно, якщо ми говоримо про якусь таку технологію, як тут, да, от із лущенням, то в ідеалі було б побризкати, вилити рідкий кас, наприклад, на мінералізацію рослинних решток, а потім зробити лущення. А потім через певний час вже там робити цей посів.
Да, дивіться, в порівнянні із попереднім полем ми можемо точно сказати, що тут вологи покамість набагато більше, ніж при традиційній технології, тому що, ну, зроблено менше оборотів ґрунту, да, і ми його менше підсушили в процесі посіву.
Угу.
Тому все і так само глибина, да, і рівномірність розкладки при цією сівалкою, ну, зрозуміло, що набагато краще, ну, суттєво відрізняється.
Ну, суттєво, що, да. Але я хочу звернути увагу, от ви тільки що бачили, ми показували там, де на оранці, там, ну, верхній шар він пересушений. Тут ми розриваємо і бачимо, наскільки навіть візуально, да, навіть візуально, наскільки вологий ґрунт, і насінина лежить у вологому ґрунті.
Він ще ліпиться.
Це знову ж таки для тих, хто говорить там, ну, відносно того, що там волога, да, оранка може накопичувати, тим більше тут суглинкові, важкосуглинкові ґрунти. Але ж знову ж таки Іван сказав, що запаси продуктивної вологи показують, що верхній шар накопив 30 сантиметрів, але...
А там далі все однаково.
А далі, да. Тому так. Що думаєш про сівалку?
Агрегат, сівалка, ну, в принципі, з величезним діапазоном густоти висіву, да, і кількості висіву, яка може сіяти від ріпака до любої культури. Надзвичайно цікаво те, що вона готує сама для себе, проводить обробіток ґрунту.
Угу.
Ну, доволі, я думаю, це шестиметровий агрегат, доволі таки непоганий, із бункерами, великими бункерами для засипання міндобрив і насіння, ну, доволі непогано. Основне це те, що потім покаже бункер в комбайні.
Угу.
Да, тут набагато ресурсно економніше, тому що це один прохід, якесь там лущення перед цим пройшло. Ми ж все одно вже ніхто не рахує врожайність, всі рахують прибуток з гектара.
Так, всі рахують прибуток з гектара, і ти говориш, дивися, тобі не подобається поле, воно не гарне. Ну, я тобі скажу, це всі оці хлопці, які, знаєш, працювали на оранці або фанати оранки, які люблять, щоб під це як він, компактомат, да, зроблено було грядочки такі, як на городі у бабусі.
Ну, я ж кажу, я компактомат.
Ну, да, напевно, да. Але тепер дивися, ти ж сам сказав, що порівняні запаси продуктивної вологи ти порівнював. От, що на оранки, що тут, в метровому шарі одинаково. Просто на оранки це зрозуміло.
Так.
Оранка більше накопила, ну, у вас же чорнозем тут такий суглинковий, накопила більше, да, в 30-сантиметровому шарі ґрунту.
Накопали, так.
Окей, але тепер будемо за цим спостерігати, да, і подивимося, що буде далі відбуватися з вологою. Я не буду зараз якісь припущення робити. Ну, Але з мінімальним обробітком чи без обробітку вона рівномірно розподілена по метровому шарі ґрунту, а на оранці вона зосереджена там в верхньому шарі ґрунту.
Ну, зрозуміло.
От що буде далі, да? І як ці речі будуть впливати, там, мінімальний обробіток на її утримання, збереження і відповідно оранка. Тому що ти ж вже до змикання рядка ж не будеш проводити ці закриття вологи.
Ні, ну зрозуміло, звісно, ні.
Да.
Ні, то зрозуміло, для того ми, в принципі, і планували з вами це демо, для того, щоб зрозуміти і просто дати відповідь всім фермерам, що краще і на що необхідно звертати увагу в такому постійному зміні, ну, зміні клімата, тому що, ну, я ж кажу, в будь-якому випадку всі задумались, що робити далі.
Угу.
Ми, ну, всі ж бачать цю тенденцію до того, що з вологою починаються величезні проблеми. В нас поки місь, ну, аби не ці, в нас же ж як, ми зайшли весною, в нас взагалі сухо було. Вже почали думати, робити менше обробітків ґрунту. Тобто на деяких полях виключали взагалі закриття вологи, це зразу був як передпосівний обробіток ґрунту. Да? Ждали до посіву, до строків, тому що холодно. Дочекалися строків посіву, прямо без передпосівного обробітку заходили, сіяли, вносили ґрунтові разом з гліфосатами, щоб зняти, тобто ті буряни, щоб, не дай Бог, не перевернути і не підсушити, щоб добитися дружних сходів.
Угу.
То я є прибічником покамість, наголошую, покамість, традиційної технології, де ми там вміємо і знаємо, як регулювати ці всі процеси. Да? Але це, тут же ж, ну, трошки все по-іншому, ми будемо бачити це чуть-чуть згодом. По сходах, по дружності сходів, по тому, як воно буде. Ну і саме головне, я ж кажу, бункер покаже, як воно що до чого.
А яке удобрення по сої? Що тут, живлення є якесь?
Живлення тут тільки складається із 100 кг разом з посіву Яра Міла НПК 16, 16, 16. І ми на насінину, зрозуміло, наклали інокулянт для азотфіксації.
Який інокулянт?
БТУ, біосоя СТ чи СФ, по-моєму, він торфовий. Ну, це все те, що ми зробили.
Угу.
Крім того, на насіння було накладено фунгіцид Квадрофорс із чотирма діючими речовинами, і інсектицид, іміклаприд 600, для того, щоб, ну, дротянка буває тут, звісно, у нас.
Угу. Що, тоді продовжуємо? Ми зараз поговоримо з Володимиром, який є бренд-менеджером компанії «Агроресурс». Поговоримо про цю чудову сівалку «Омегу», якою ми сьогодні сіємо сою на нашому ще одному полігоні у Вінниці.
Коротко про сівалочку. В даному посівному комплексі є багато варіантів конфігурації комплектації. Ну, давайте почнемо з невеликих переваг. По-перше, це є Зерновий бункер загальним об'ємом 5000 літрів.
Угу.
Передній бункер 2000 літрів, задній 3000 літрів. Бункер іде пластиковий з надлишковим тиском, абсолютно герметичний, що забезпечує вам ідеальний посів.
Два бункера.
Да.
Один для насіння, один для добрива, да?
Нема різниці, яку культуру куди засипати.
Ага.
Дозатори абсолютно однакові. Висіваючі дозатори. Висіваючі дозатори йдуть з нержавіючої сталі.
Ага.
Між бункером і дозатором встановлена заслонка.
Ага.
Є великою перевагою. Навіть якщо щось трапляється з висіваючою катушкою, де потрібно провести технічне обслуговування, ми заслонку можемо закрити і не потрібно вивантажувати даний посівний матеріал.
Ага.
На даній сівалці є двохпоточний режим посіву.
Ага.
Тобто ми можемо висівати добрива як по міжряддю, добрива можемо висівати разом з насінням, або ж ділити частину добрив у міжряддя і частину добрив разом з насінням.
З насінням, да, зрозумів.
Да. Да. Дані комплектації не встановлені.
Ну, прикольно. Тобто одне й те саме добриво можна вносити двома способами одночасно.
Да. Двома способами одночасно.
Да.
Потім дискова секція.
Да.
Дискова секція має Х-подібне розміщення. Тобто, як ви бачите, передній ряд від центра в одну сторону встановлений, друга, інша сторона в іншу сторону.
Угу.
Так само і перекриття. Це забезпечує рівномірну підготовку посівного ложа та не зміщується в ході роботи, немає сходу.
Угу. А ми покажемо, да? Ми там будемо же ж, бо у нас є поле без обробітку.
Да, воно чітко повторює.
От ми покажемо, як працює ця сівалка без обробітку. Це буде цікаво. Далі. А яка?
Далі, це у нас сошники для внесення добрив по міжряддю. Потім асфестично розміщені шини прикочуючий каток.
Угу.
Тобто вони не стоять не в одному ряду, а зі зміщенням, всі колеса.
Угу. Яка зараз у міжряді виставлена?
Зараз міжряддя встановлено, це сошники для внесення добрив міжряддя, але ж сошники, основні сошники 12,5 см міжряддя.
Угу.
Сошники встановлені на паралелограмі, що забезпечує чітке витримку глибини. Тиск на ґрунт, глибина висіву і всі операції у нас виставляються гідравлічно. Гідравлічно виставляється, фіксується гідрокліпсами, що забезпечує, не навантажується гідравліка трактора.
Угу.
Плюс в задній частині сівалки у нас встановлений повітряпровод, який ми проводимо калібрування посівного матеріалу та вивантаження для полегшення роботи на оператора і обслуговування даної сівалки.
Угу. Угу. Поняв. Скільки треба кінських сил? Який трактор треба?
Ну, від 280 з шириною захвата 6 метрів. Вони є 4-метрові, 6-метрові, 8, 9-метрові агрегати.
Угу. Угу.
Так як у нас зараз часті тривоги, відключається сигнал GPS, в комплектації сівалки встановлено також маркера. Дана сівалка вже відпрацювала п'ятий сезон в одному з господарств. Як ви бачите, непогано.
Угу.
Поняв. А з якою швидкістю можна працювати?
До 17 км на годину. Від 3 до 17 км на годину.
Ну, от якщо такі поля рівні.
Ну, якщо поля рівні, ми можемо свободно ходити 15-17 км.
Угу.
Да, до 7,5 гектарів за годину.
Угу.
На ширину захвату 6 метрів.
Так, а по якості посіву, от якщо це поле не таке рівненьке, а поле під ось з рештками.
У нас є дискова секція, яка підготовлює із листви.
Ні, вона підготовлює. Я маю на увазі, як прорізає ложить.
Сошник іде зі зміщенням, дводисковий сошник зі зміщенням.
Угу.
Плюс гідравлічний тиск до 130 кг ми можемо надавити, він буде прорізати
Угу. Угу. Ну, ми пориємося, да, подивимося тоді.
пожнивні рештки. Да. Як і розкладку, все подивимося.
Угу.
Розкладочки.
Ага. Ну, бач, гарно, гарно.
Да, в ущільненому ґрунті все чудово.
Да.
Ми зараз додали тиску на ґрунт, додали диски по глибині, так як поле було до цього не оброблено.
Угу. Угу.
І як маємо чудовий фон.
Ну, супер, йде хорошо.
Да.
Дивіться, ми порівняємо, що, по-перше, ну, кожен елемент, да, наприклад.
Нормально. Угу. Дисковка.
Да, ну, витрати, да, на пальне витрати, люди.
Ну да.
Це теж сьогодні люди — це дуже такий ну, важливий дефіцитний ресурс, да, в часи війни. Тому теж там я бачив, у них на сівалки ще й зверху <laughs> людина сидить, ну, на СЗшки.
<laughs> Контролює, да.
Та понятно. Ну, це може невдале порівняння, да, ну просто вони тут працюють, у них тут, да, їхня технологія, о, тому так.
Моніторить. Ні, ну, звичайно.
Але ж знову ж таки, енерговитрати, пальне, зрозуміло. Далі будемо моніторити, що відбувається з ґрунтом, що відбувається з вологою. От. Ну і взагалі, що відбувається із рослинами на кожній із технологій.
Угу.
Ну а в кінцевому результаті ми покажемо економіку. Сівалки є в наявності, чи всі розібрали?
Так, ще одна залишилась, можемо привезти хоч завтра.
Оця?
4-метрова.
А, ще 4-метрова є сівалочка.
Да, зараз є наявність. І ми майже вже на скоро буде з заводу свіженькі, 6-метрові.
Тому, да, тому хто там хоче посіяти сою нормальною сівалкою, звертайтесь до Володимира в Агроресурс. Друзі, підписуйтеся на Agrilab, на Agrilab TikTok, підписуйтесь на YouTube, ставте вподобайку, пишіть питання. Пишіть питання Agrilab, пишіть питання нашим колегам, експертам от із Агроресурса. Всім вдачі, гарних і прибуткових врожаїв.
Всім дякую.